1 лютого – це день цукеркових фантиків. Після свят часто залишається багато цукеркових фантиків, а у любителів солодкого вони зазвичай є завжди. Більшість людей їх викидають, але є оригінальніший спосіб застосування такого матеріалу. Ілюстратори фантиків не відстають від світового рівня. Окрім традиційних героїв, на фантиках з'являються смішарики, тачки, Маша та ведмідь. Таким чином, фантик дуже зацікавлює дітей книгою та заохоплює до читання. Дивно, але у книг і цукерок є дещо загальне. По-перше, і цукерки, і книги супроводжують нас все життя із самого раненького дитинства. По-друге, від читання гарної книги і з'їденої смачної цукерки в нашому організмі виробляється гормон радості. І книги, і цукерки можуть мати однакову назву і носити імена літературних героїв, наприклад, Червоний капелюшок, Незнайко, Буратіно, Кіт у чоботях. Фантики від цукерок, здавалося б, сміття. На що він придатний? Але ж ні, виявляється, з цукеркових обгорток виходять симпатичні й забавні штучки. Вироби з фантиків із задоволенням будуть всі майструвати. Адже це зовсім не складно, таке заохоплююче заняття. Крім того, що при виготовленні своїми руками виробів з фантиків від цукерок діти зайняті цікавою справою. Виготовлення виробів з фантиків своїми руками сприяє розвитку дитячої фантазії і моторики рук, і пальців також. Так що заняття це не тільки заохоплююче, але й цікаве. Тому пропоную виготовити цікаву поробку з дітками із фантиків від цукерок. Чекаю на ваші поробки.